Всім привіт! Я вирішив записати таке розмовне відео. Мене звати Віталій Скиба. Я займаюся альтернативною енергетикою, в першу чергу агроенергетикою, і найближчим часом я готую. Серію роликів великих роликів пов'язані з агроенергетикою, загоро, в першу чергу по використанню соломи, по використанню відходів від СГ-виробництва і власне децентралізація енергетичних систем і те, що фермера можуть можуть відігравати дуже важливу роль в плані енергетики в рамках цієї країни. На фоні ви можете бачити різні мої відео з моїми котлами, з моєю діяльністю. Вони тут просто для наглядності. А це відео я хотів би скоріше записати як питання до вас, до глядачів, до, до підписників. Які питання для вас цікаві в агроенергетиці, в альтернативній енергетиці? Що вам не подобається? Які ідеї ви рахуєте. Скажімо так, неактуальними або непотрібними, що для вас є важливо, що не важливо, як для фермерів, як для власників бізнесу, як просто для громадян, для побутових своїх потреб. Який у вас є досвід по використанню палива, шаге-виробництва, соломи, зерновідходів або палети з соломи навіть? Хочу почути вашу думку, хочу почути. Від вас те, що цікавить вас в першу чергу, ті, ті до кого я буду звертатися, для того, щоб краще, для того щоб краще висловлювати свої думки, мені потрібно знати більше запитань, чути більше запитань від вас.